Канал Казка на вушко. У що граються бабусі? Ірина Зартайська. Вовченя жило в лігві разом з мамою вовчицею і татом вовком. Щодня тато вовк вирушав у справах, а мама вовчиця з вовченятком чекали його вдома. Вони грали в різні ігри, ганяли горобців і ніколи не сумували. Але одного разу матуся вовчиця сказала: «Сьогодні нам із татом треба піти у справах разом. Незабаром твій день народження, і ми хотіли б підготувати для тебе і інших наших гостей чудове свято». Але як же я? Злякалося вовченя, яке ще ніколи не залишалося одне. Матуся вовчиця посміхнулася. «Не хвилюйся, мій маленький», – сказала вона. «Я попросила бабусю з тобою посидіти». Вовченя зрідка бачилося з бабусею, бо вона жила в іншому лісі. «Чи можна мені піти з вами?» – спитало воно. «Вибач, мій маленький», – похитала головою мама вовчиця і поцілувала сина у щічку. «Я знаю, що ви з бабусею чудово проведете час». Але вовченя зовсім не було в цьому впевнене. Бабуся здавалася йому надто старенькою. Від неї пахло шипшиною і ялівцевими гілочками. Вона погано бачила та чула, а головне, повільно ходила. Хіба може бути весело з тим, хто не може бігати? Думало вовченя. І коли мама вовчиця з татом вовком пішли, воно тихенько заплакало. Вовченя думало, що бабуся не помітить його сліз, але вона підійшла до нього і присіла поряд.
Коли я була маленькою, я теж не любила залишатись з бабусею, сказала вона. Вовченя глянуло на неї заплаканими очима. Я думав, бабусі народжуються старенькими, здивувався він. Бабуся засміялася. Зовсім ні, запевнила вона. Звичайно, з того часу минуло багато років, і я дуже змінилася. Але всередині я залишилася такою самою дитиною, як і ти. Вовченя помітило в бабусиних окулярах своє відображення. Виходить, ти можеш грати? Із сумнівом запитав він. Бабуся кивнула. Тільки не зовсім так, як ти, відповіла вона. А як? Знову запитала вовченя. Йому раптом стало дуже цікаво, у що граються бабусі. Я обов'язково тобі розповім, підморгнула вона. Тільки спочатку зробімо сюрприз для матусі з татом і приготуємо пиріжки. Вовченя дуже любило сюрпризи, тому з радістю погодилося. Виявилося, що тісто дуже схоже на пластилін. Бабуся дозволила вовченяткові зліпити з нього фігурки і викласти на деко. Упевнена, батькам вони дуже сподобаються, похвалила вона онука. А тепер ти розкажеш, у що граються бабусі? Запитала вовченя, коли з пиріжками було покінчено. Звісно, відповіла бабуся, але куди я поклала свої окуляри? Без них я нічого не можу робити. Вовченя почало шукати пропажу. Разом з бабусею вони обнишпорили усе лігво. А коли окуляри знайшлися у бабусі на лобі, вовченя так розвеселилося, що в нього від сміху навіть у боці закололо. Ой-ой, заголосила бабуся, лягай і полежи трохи, а я розповім тобі казку.
Вовченя слухняно вляглося поруч. Бабуся ласкаво погладжувала його по спинці, а її голос звучав так заспокійливо, що вовченя не помітило, як заснуло. А коли прокинулося, бабуся вже викладала на тарілку свіжоспечені пиріжки. Я розігріла тобі свіжого молока, сказала вона. Спробуй, що в нас з тобою вийшло. Вовченя відкусило шматочок і зажмурилося від задоволення. Як смачно, сказало воно. Мама ні за що не повірить, що я теж тобі допомагав. Не хвилюйся, заспокоїла бабуся, крадькома глянувши на криво зліплені пиріжки. Я їй неодмінно скажу, що ми з тобою разом готували. Вовченя задоволено посміхнулося. Сподіваюся, ти не грала без мене, доки я спав, запитало воно, витираючи молочні вуса. Ну, що ти, сказала бабуся. Я чекала на тебе. Ось тільки приберу скриньку для шиття. А що там? Зацікавилося вовченя, заглядаючи всередину. У скриньці лежали справжні скарби, блискучі намистини, гудзики різних форм і кольорів, різнокольорові нитки та інші дивовижні речі, на кшталт наперстка і довгої сантиметрової стрічки. Хочеш спробувати? Запропонувала бабуся. Ще пак! Вигукнула вовченя. Коли матуся вовчиця і тато вовк повернулися додому, вовченя з бабусею якраз пришивали останній гудзик. Оце так! Сплеснула лапами мама вовчиця. А помітивши на столі цілу гору пиріжків, зовсім втратила дар мови. Вовченя кинулося назустріч батькам і взялося із захопленням розповідати про те, що воно робило і як це було цікаво.
Ось тільки я так і не дізнався, у що граються бабусі, закінчило воно. Хіба? Усміхнулася стара вовчиця. Вовченя глянуло на неї, не розуміючи. Ми печемо пиріжки, розповідаємо своїм онукам казки, підігріваємо їм молоко і стежимо, щоб усі гудзики на їхніх шубках були на своїх місцях, пояснила вона. Але ж це так нудно, вигукнула вовченя. Невже? Бабуся вдала, що задумалася. А мені здалося, ти щойно казав, що тобі було весело. Вовченя згадало, як воно ліпило з тіста фігурки, які чудові історії воно почуло, і як цікаво було вчитися шити. Ти маєш рацію, погодилося вовченя. А потім підійшло до бабусі і вперше за весь день міцно-міцно обійняло її. Дякую, сказало воно. Матуся вовчиця та тато вовк щасливо перезирнулися. Обіцяй, що прийдеш ще, попросило вовченя бабусю, притиснувшись носиком у її живіт. Тільки цур, наступного разу ми гратимемо в мої ігри, додало воно так, що батьки не змогли стримати сміху. Обіцяю, сказала бабуся і ласкаво погладила вовченятко по голівці. Казочку для вас читала Світлана Покрасова.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.